Понад два роки Паланська громада співпрацює з благодійним фондом, який представляють Дмитро Овечкін та Олег Ситнік. Цього разу благодійний фонд АМОР ЮКРЕЙН ХЕЛС ОРГАНІЗЕЙШН у співпраці зі донорами надали одяг для внутрішньо переміщених осіб громади.
Працюємо не тільки зараз по медицині, зараз переключились на соціальний захист. І дуже добре, що у нас є такі благодійні організації, які можуть підкласти своє плече в надзвичайно складних ситуаціях. В сьогоднішній момент у нашій громаді проживає близько п'ятисот внутрішньо переміщених осіб, з них близько ста п'ятдесяти – це діти, і всі вони потребують допомоги.
Ми вже більше двох років працюємо з Паланською сільською радою. Ми допомагаємо і дитячим будинкам сімейного типу, і Уманській районній лікарні. І зараз ми привезли гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Наша співпраця вже стала, підтверджена, можна сказати, часом, і все дуже організовано, дуже успішно, і тому ми працюємо і будемо розвивати тільки наші відносини і далі.